Друзі, всім привіт! Аврора, товари для дому, рукоділля, школа, рибалка. Запрошую до перегляду. Новинка декор для дому, рослина штучна у горшику. Зелений синій колір 119 гривень. Цікава новинка гірлянда декоративна зі штучного листя, зелений колір 129. Підставка декоративна, листочок. В асортименті є різні кольори. Чорний, золото чорний, білий, великий вибір в асортименті 69 гривень. Аромадифузор з паличками, аромат дині, квітковий букет, літній кавун 219 гривень. Аромадифузор з паличками Wonder Time кофе 100 мл 149. Аромадифузор з паличками Ерла Хома літній час. Добрий ранок в асортименті 139. По акції набір інструментів для ліплення фанзіла 8 штук 22. Набір пензликів для малювання Пікторія 6 штук 34 гривні. Набір ручок гелевих кольорових 9 штук 37. Знижка 53%. Набір стикерів смужок з малюнком котики 9 гривень. Набір намистин для створення дитячої біжутерії квітка 27 гривень. Набір олівців карбонових для ескізів 6 штук 77. Набір олівців воскових кольорових в наборі 12 штук 67 гривень. Знову в Аврорі бейджик зі шнурком, різні кольори 12. Новинка набір ручок стилусів для алмазної мозаїки 3 штуки в наборі 29. Набір фломастерів магічний 10 штук 49 гривень. Набір гумок канцелярських міні в баноці 39. Гумка канцелярська мила, різні кольори 22 гривні. Набір фломастерів ароматизованих 10 штук 17. Супер знижка набір гумок канцелярських пончик, єдиноріг 9 гривень. Набір маркерів текстових лапки 6 штук 55. Супер знижка підстругачка канцелярська з контейнером серце. В асортименті різні кольори 9 гривень. Підстругачка канцелярська з контейнером єдиноріг 11.
Новинка: набір наліпок тематичних «Львівська мануфактура друку», 94 наліпки, 39 гривень. Набір наліпок об'ємних Брейнрот, 4 штуки, 88. Стікер-паки прозорі, серія Леопард, 29 гривень. Новинка: книга дитяча видавництва «Знаю», серія головоломки, 29 гривень. Новинка: книга дитяча видавничий дім «Ми готуємося до школи». Без проблем, 129 гривень. Новинка: книга дитяча видавничий дім, школа абетка, розмальовка, 32 сторінки. Можна і розфарбовувати, і вигадувати. 77 гривень. Новинка: малюємо по клітинках, готуємо руку до письма, прописи помічники. 11 гривень. Багато завезли до школи. Книга дитяча видавництва «Талант», серія прописи, 11 гривень. Зошит шаблон, школа, пропис каліграфічний, 59 гривень. Книга дитяче видавництво «Школа», серії міні-прописи з наліпками. В асортименті 19 гривень. Блокнот А6 на спіралі. Малюнки в асортименті 29 гривень. Новинка блокнота 5, клітинка, 64 аркуші, 49 гривень.
Блокнот-калькулятор на спіралі дитячий 169 гривень. Блокнот А5 на резинці молодіжний принт 80 аркушів 69 гривень. Велика знижка блокнот А5 текстильне, обкладинка на зав'язці з принтом 99 гривень, коштував 169. Блокнот А5 дитячий на магнітній застібці, котики 96 аркушів, різні кольори 119. По акції блокнот А5 на застібці, троянди 128 аркушів 59 гривень. Блокнот на спіралі квадратний з блискавками, лапка 120 аркушів, різні кольори 99 гривень. Набір крейди для малювання кольоровий, фанзіла у відрі 15 штук 55 гривень. Гарна новинка набір намистин для створення прикрас у контейнері 279 гривень. Новинка ножиці кравецькі для обрізання ниток 69 гривень. Лист фетру А5 для рукоділля, кольори різні в асортименті 14 гривень. Новинка набір для творчості. Дитяча алмазна мозаїка, коробочці 49 гривень. Тесьма з орнаментом в асортименті 39. Новинка набір намистин для створення прикрас кільця різнокольорові 34 гривні. Набір намистин для створення прикрас рожеві серця 24. Набір намистин для створення прикрас кольорові 19 гривень. Наклейки для скрапбукінгу, флора, квіти в асортименті 24 гривні. Набір блискіток конфеті для декорування 39 гривень. Світильник садовий на сонячній батареї Прогарден, гномик в асортименті 179 гривень.
По акції ліхтарик акумуляторний з USB. Коробоці 99 гривень. Багато всього в Аврорі для рибалки. Снасть риболовецька, вбивця, карася 77 гривень. Тримач для рибальських інструментів Fisherman 69. По акції оснащення для ловлі коропа 69 гривень. Оснащена для ловлі коропа 30 грам 59. По акції годівниця 41 гривня. Снасть риболовна фідерна Fisherman 44. Снасть риболовна фідер інлайн 40 грам 69 гривень. Снасть риболовна лід корбі з свинцю пружина 64 гривні. Набір лідкорів 99 гривень. По акції оснащення короб для бойлу 69. Снасть рибальська з відводами кора 55. Оснащення ковски під бойл 69 гривень, коштував 84. Набір приманок силіконових 5 штук в наборі 69. Клей рибальський кукурудзяний 300 грам без 24 гривні. Прикормка риболовна Бест, аніс, часник в асортименті 44 гривні. Макуха соняшникова Фішерман, часник 8 штук 29. Технопланктон Фішерман, пряжене молоко 3 штуки 29 гривень. По акції органайзер рибальський двосторонній пластик, помаранчевий колір 129. Органайзер для рибальських снастей Кріон, розміри 355 на 250 на 55 мм 119 гривень. Прикормка Best Carp 900 грам, коріандр кориця, карась солодкий, часник чебрець, Горох кукурудза 900 грам в асортименті 64 гривні. По акції сумка для рибальських катушок Оксфорд, чорний колір, два відділення, 254 гривні. Рукавички робочі з покриттям Sun Garden, зелений колір 19. Рукавички робочі, латексне покриття, сірий колір 39. Рукавички садові з покриттям Sun Garden з малюнком в асортименті 24 гривні. Рукавички робочі покриття ПВХ, різні кольори 9 гривень. По акції штора москітна на магнітах Белт з малюнком, розміри 100 на 210 см 88 гривень. Коштувала 119. Волосінь для тримерів, жовтий колір 69. Секатор садовий на блістері 129. Гілкаріз сталевий Прогарден, сіро-зелений колір 399. Набір кріплень для рослин Кінзо Гарден 20 штук, зелений колір 64. По акції набір пасток клеєвих від Молі Антиміль 3 штуки в упаковці 84. Підвіси від Молі Антиміль лаванда 2 штуки 31. Засіб від Молі Антиміль лаванда 2 штуки 34 гривні. Засіб для захисту рослин Агромакс Аншлаг плюс Агроуспіх 14. Засіб фунгіцидний Карбіон 25 грам 39. Засіб для рослин Стоп Жук 5 мл плюс стимул росту 17. Новинка папір туалетний антисептичний рожевий колір, кохавинка романтичний, одна штука 11 гривень. Новинка серветки паперові, Екола казка двошарові 33 на 33, 14 штук, 19 гривень. По акції серветки паперові Сілкін, патріотичні, двошарові 16 гривень. Рушники паперові, білий колір 150 листів 29.
Хустки паперові носові Рута Міні, тришарові 100 штук 29. По акції рушники паперові зелені 200 листів в пачці 32 гривні. Новинка контейнер для зберігання, прозорий пластик, М-хаус, об'єм 16 літрів, 229. Шикарна новинка мультипіч, Ротекс, мультифрай, чорний колір, 4 літра, 1200 Вт, 1949 гривень. Гарна новинка лійка для душу, водозберігаюча, 99 гривень. Етажерка для ванної кімнати, фабрика Хоми, 3 ярусна, білий колір 179. Набір серветок віскозних універсальних Фрекенбок 10 плюс 2 штуки 109 гривень. Набір серветок целюлозних, вологопоглинаючих 3 штуки, різні кольори 27. Набір серветок віскозних 3 штуки 12 гривень. Набір аксесуарів для ванної кімнати, пластик, в наборі 4 предмета, сірий, чорний, білий колір 179 гривень. Новинка, полиця для ванної кімнати, пластик, кутова, білий, чорний колір 119 гривень. Якщо відео було корисним, будь ласка, постав лайк, не забудь підписатися на канал. Всього вам доброго, дякую, ваша NOVAKTSIYA.